Книга Левит, глава 16. І Господь промовляв до Моїсея по смерті обох Аараонових синів, коли вони були наблизилися перед Господнє лице і померли. І сказав Господь до Моїсея: Промовляй до Араона, брата свого, і нехай він не входить кожного часу до святині за завісу перед віко, що на ковчезі, щоб не вмер він. Бо я в хмарі являюся над тим віком. З оцим увійде Аараон до святині, з телям на жертву за гріх та з бараном на цілопалення. Він зодягне священного льняного хитона, і льняна спідня одіж буде на тілі його і підпережиться льняним поясом і обвинеться льняним завоєм. Вони священі шати, і обмиє в воді своє тіло, та й зодягне він їх. А від громади Ізраїлевих синів візьме він два козли на жертву за гріх та одного барана на цілопалення і принесе араон теля жертви за гріх, що належить йому та й очистить себе та свій дім. І візьме він обох тих козлів та й поставить їх перед Господнім лицем при вході з кинії заповіту. І кине араон на обох тих козлів жеребки, один жеребок для Господа і один жеребок для зазеля, і принесе араон козла, що на нього вийшов жеребок для Господа, і вчинить його жертвою за гріх. А козел, що на нього випав жеребок для Азазеля, буде поставлений живим перед Господнє лице, щоб очистити його і щоб послати його до Азазеля на пустиню. І принесе Араон бичка жертви за гріх, що належить йому, та й очистить себе та свій дім, і заріже бочка жертви за гріх, що належить йому. І візьме повну кадильницю горючого вугілля з над перед Господнім лицем, і повні жмені свої тонко товченого запашного кодила та й внесе за завісу, І покладе він те кадило на огонь перед Господнім лицем, а хмара кадила закриє віко, що над свідоцтвом щоб він не помер. І візьме він крови бичка. Та й покропить пальцем своїм напереді віка на схід, а перед віком покропить з крови сім раз своїм пальцем. І заріже козла жертви за гріх, що належить народові, і внесе його кров за завісу, та й зробить із кров'ю його, як зробив був із кров'ю теляти, і покропить її на віко та перед віком. І очистить він пустиню з нечистости ізраїлевих синів та з їхніх переступів через усі гріхи їхні. І так він зробить для скинії заповіту, що знаходиться з ними серед їхньої нечистости. І жоден чоловік не буде в скині і заповіту, коли він входить на очищення до святині аж до виходу Його, і очистить він себе та дім свій. Та всю громаду Ізраїлеву, і вийде він до жертівника, що перед Господнім лицем, та й очистить його, і візьме крови телята і крови козла, та й дасть на роги жертівника навколо і покропить на нього з крови пальцем своїм сім раз, та й очистить його, та освятить його від нечистостей Ізраїлевих синів. А коли він скінчить очищення святині і скині й заповіту та жартівника, то приведе живого козла і покладе Араон обидві руки свої на голову живого козла і визнає над ним усі гріхи Ізраїлевих синів та всі їхні провини через усі їхні гріхи, і складе їх на голову козла. Та й пошле через призначеного чоловіка на пустиню, і понесе той козел на собі всі їхні гріхи до краю неврожайного і пустить того козла в пустиню, і війде араон до скині і заповіту, і здіймельняні штани, що зодягнув був при вході його до святині, і покладе їх там. І обмиє він тіло своє в воді в місті святім, і зодягне шати свої та й вийде, і вчинить цілопалення своє та цілопалення за народ, і очистить себе та й народ. А лі жертви за гріх спалить на жертівнику. А той, хто відводив козла до азазеля, випере одежу свою і обмиє тіло своє в воді, а потім увійде до табору. А теля жертви за гріх та козла жертви за гріх, що їхню кров внесено на очищення в святині, випроводять поза табір та й спалять вогні їхні шкури, і їхнє м'ясо та їхні нечистости. А той, хто їх палить, випере одежу свою й обмиє своє тіло в воді, а потім війде до табору. І це стане для вас на вічну постанову, 7-го місяця, 10-го дня місяця будете впокоряти ваші душі, і жодної праці не робитимете ви ані тубілець, ані приходько, що мешкає серед вас, бо того дня буде окуп ваш ваше, за очищення ваше, зо всіх гріхів ваших станете чисті перед Господом. Субота повного відпочинку, від праці вона для вас, і ви будете покоряти душі свої, це вічна постанова. А очистить той священик, що помазали його, і що посвятили його бути священиком замість батька свого, і зодягне він льяні шати, шати священні, та й очистить святеє святих і кинею заповіту і жертівника очистить, і очистить священиків та весь народ громади. І буде це для вас на вічну постанову, на очищення Ізраїлевих синів зо всіх їхніх гріхів раз у році. І він учинив, як Господь наказав був Моисеєві. Амінь.